Позитивні герої чернігівців серед політиків – Атрошенко, Дубіль, Андрійченко, Дериземля, Березенко і Звєрєв. Натомість антигерої – Соколов, Антошин, Романова, Березенко, Атрошенко і Дубіль. Якщо співставити хороше і погане ставлення до цих людей, лідери по симпатії містян – Владислав Атрошенко, Ігор Андрійченко та Андрій Дериземля. Абсолютний антирекорд у Соколова – мінус 30%. Чернігівці довіряють і позитивно ставляться до церкви УПЦ Київського патріархату. Вона на першому місці за церковниками, телеканал «Дитинець» та газета з одноіменною назвою. Позитивно до них ставляться відповідно майже 57 і 54% опитаних Поліським фондом міжнародних і регіональних досліджень. До списку антигероїв потрапили силові структури, суди та міська рада. Лідер тут – суди – 42%. За ними політичні партії майже 38% і міська рада – 37%. На місцеві вибори, за даними опитуваннями, збираються йти майже 68% містян. Не підуть голосувати 23,5%. І ще не визначилися, що робитимуть цього дня 8% опитаних. Кандидати на мерське крісло, враховуючи кількість тих, хто піде на вибори і вже визначився з кандидатурою, у рейтингу виглядають так. У Атрошенка 33% підтримки, Андрійченко другий, у нього майже 14%, чинний міський голова має 11%. У другому турі опитані так розставили свої вподобання: Ігор Андрійченко, Владислав Атрошенко. Співвідношення майже 18% проти 38% на користь чинного нардепа Атрошенка. У протистоянні Соколова-Атрошенко перемогу, за даними Поліського фонду, здобуває теж Владислав Атрошенко у співвідношенні майже 39 до 13 у Олександра Соколова. За новим законом у міській раді поменшає депутатів. Їх буде 42. За даними соцопитування, наразі до муніципалітету проходять Президентська сила «Солідарність», Радикальна партія Ляшка, «Батьківщина», «Самопоміч», Демократичний альянс та Опозиційний блок. У такому випадку у блоку Порошенка буде 14 депутатських крісел і міський голова. У радикалів 8 депутатів, білосердешні матимуть 7, «Самопоміч» і «Демальянс» по 5 представників і «Опозиційний блок» – 3. Серед українських політиків чернігівці симпатизують президенту Порошенку, Олегу Ляшку та екс-президенту Грузії, а нині очільнику Одеської ОДА Саакашвілі.